Який у вас позивний?
Суєта.
Суєта, чому?
Ну, люблю стріляти по мозку, коли особливо вони виходять дивитися в тепловізор, або в них пересмінка.
Любите навести. Ви любите їм навести суєту?
Да.
В Луганському загоні з 2 серпня 23-го року. Займався на позиції з антидроновою рушницею, глушив ворожі дрони.
Між друг другом.
Переїзди за переїздом якось не витримав. Пішов в СЗЧ за того, що в мене мати захворіла. Не витримав і зробив, що просто виїхав з ППД.
Ну, у мене була власна причина, що по сімейних. Жінка, так як вона інвалід другої групи, і двоє дітей неповнолітніх. Там городи, город великий дуже. Ну, треба було комусь обробляти, а не було кому. А технікою обробляти ніхто там не знав, тільки один я, що міг його запускати і міг ним пользуватися по городах.
Мати спочатку була проти, а батько повністю підтримав мене. Ну, вирішив повернутися за того, що тут багато хлопців, з якими я проходив службу в других загонах, багато знайомих. Дивився відео, як хлопці боронять державу на Донбасі і Харківській області. Вирішив повернутися.
Ну, так я давав присягу, то мусив.
Грубо кажучи, це певна амністія в питанні відповідальності перед тим самим законом щодо позбавлення волі, строк від 5 до 10 років, або навпаки продовжити військову службу. Всі норми закону ми дотримуємося, поновлюємо на військовій службі.